Згідно Кирила і Мефодія переводу, Воскресний день для нас мала Пасха. Люди йдуть до церкви всі, як коли на Пасху йдуть. І іменно як на малу Пасху співаємо пасхальні піснопенія, Воскресіння Христово видівши, і настраюємо себе на будущу вічну Пасху у Царстві Божіїм. Сьогодні церква празднує великого святого святителя Іоанна Златоустого. Родився в триста сорок сьомому році у сім'ї, де батько рано помер, а мама вдова. У двадцять років більше замуж не виходила, займалася воспитанням, добрим воспитанням і обученням сина. Учився при єпископі Мелеті Антіохійському і возростав, був крещений тот час, у двадцять три роки був чтець, священник, і потім було предложено йому стати єпископом. Вообще, перед тим, як приймати сан, удивительно скрився і Йоанн, і його друг Василій Великий скривалися, не хотіли приймати, бо осознавали величие того сана. Де він скривався, написав знаменитое произведение «Шість слов о священстві», в котрому указав величие служення Христова, називає ім'я християнином як майвеликое звання, а священника відповідальним. В той час написав він ще произведення проти тих, котрі протидійствують іти молодим людям у монашество. Но як тоді, так і тепер маса людей кажуть, а знаєте, молоді люди нащо, будуть старі та підуть у монастир. Не розуміють маса людей, що таке подвиг монашества. То, що є в світі царі, імператори, правителі, ото є самий малий монах, поднимається на їх рівень. От почому в нашому народі так люблять монахів уже вище тисячу років. А традиція у русинів, жителів Закарпаття, історичної Карпатської Руси, донині остається дуже уважительна. Якщо жона молода осталася з дітьми, вдова більше замуж не виходила, тому що добре знала, що якщо вона піде в другу, создає другу сім'ю, прийдеться все первое, прекрасне у любви в святості стерти із пам'яті і попитатися складувати новое, котроє часто не вдається. Тим самим показує древню традицію в Закарпатті, що молоді жони завжди розуміли, після смерті мужа вона остається вже тільки віруючою православною християнкою, невістою Христовою.
береже своє серце для Господа і для награди у Царстві Божієм. Святитель Іоанн у своєму труді захищає право іменно у молодому віці йти в монастир, приймати монашество, бо тоді ще сумієш во многому потрудитися на ниві Христовій. Є, правда, традиція в нас в Закарпатті ще й друга, коли чоловік і жінка, коли вже вийшли на великі роки, діти, діти їх уже поженилися, пооддавалися, тоді чоловік і жінка можуть прийняти монашество. Такі сім'ї знаємо, де один із наших священників прийняв монашество і став архімандритом Марком, недавно спочив, одійшов у вічний світ і указав, що такий образ житті також прилічний у православних сім'ях. Іоанн Златоустий своїм трудом підтвердив, як важно з юних років берегти своє серце і жити в святості, в чистоті. Бо якщо уж ти приймаєш рішення не йти в монастир, бо переживаєш, що не потягнеш опит от висоту святості, Євангеліє каже, женися, создавай сім'ю, там буде видно. Якщо Господь хоче, щоб ти прийняв монашество, то або тобі у женитьбі буде щось помішає, або пізніше відкриються тобі двері для монашества. Монашеський образ житті завжди у церкві привітався і донині, ведь і многі люди сімейні живуть у святості, в чистоті, коли і жінка, і чоловік моляться з любов'ю в їх квартирі, квартирі їх маленька домашня церква, невеличкий монастир, скит, де дітки моляться, де внуки моляться, де батьки показують благословенний приклад. В чому і говорить Павел в посланню к Ефесянам, що я вас закликаю поступати достойно звання християнського, бо більшого звання тут на землі, як християнин, не є, бо з цим званням я, християнин, будемо входити в Царство Божє. Всі остальні високі звання будуть збоку стояти. Каже Павел, продовжає, достойно поступайте звання, до котрого ви призвані, і всяким смиренномудрієм, кротостю, долготерпінням і з любов'ю один другого сохраняти єдинство духа в союзі мира. Бо ми в церкві Церква одно тіло і єдин дух, як і ви призвані до єдної надежди нашого звання. Єдин Господь, каже Павел, одна істинна віра, одно крещення, один Бог і Отець всіх, котрий над всіми і через всіх, і во всіх нас. Святителю Отче Іоанне Златоусте, моли Бога за нас, щоб так як в нашому народі завжди любили монашество, щоб і донині та традиція оставалася, щоб молоді вдови також берегли чистоту серця, щоб наші діти з юності любили монастирський образ жизни, монашеський образ жизни, навіть якщо будуть мати другу долю, бути, создавати сім'ї, но уваження, любов до монашества усегда буде, буде їх спонукати їх буде і в сім'ї жити в святості і в чистоті. А також, святитель отче Іоанне Златоустий, тебе церква назвала Златоустим добрим проповідником. Благослови всім нам, і священникам, і єреям, архієреям, і людям, рядовим християнам, мати золоті уста для молитви, для благословення, для проповідей, для чтення Слова Божія. І ти, Боже Мати, укріпи в нас віру, дай нам мудрость розуміти, що більшого звання в цьому світі не є, як християнин. І Павел каже, бо ми поступали достойно всього звання, а монашество прирівнює до царя. Будьмо і тут на землі добрими християнами і духовними, а у вічності і наслідниками Царства Божого. Амінь.